Чи потрібен велосипед в сучасному місті? Чи не заважає він автомобільному трафіку? І що краще – особистий автомобіль, громадський транспорт чи велосипед? Найкраще цю проблему видно в місті Києві. Тут чомусь керівництво міста вирішило, що велосипед – це панацея від усіх бід. Тому звужуються дороги, прибираються паркомісця, чим створюються перешкоди в руху автомобілів і чим створюються проблеми в русі громадського транспорту. Давайте розглянемо цю проблему зблизька і порівняємо, як вирішують ці проблеми в інших країнах. Хто такі велосипедисти в Німеччині? Це, як правило, всі верстви населення, від самих малих до самих старих. В Україні велосипедисти – це зазвичай молоді хлопці, які просто так розважаються. Навряд чи вони їдуть вдень з роботи або на роботу. І зазвичай вони ще агресивні. Не тільки не знають правил дорожнього руху, а й чомусь вважають, що на дорозі всі повинні їм поступитися, самі при цьому не знаючи елементарних правил дорожнього руху. Спочатку порівняємо інфраструктуру в Києві. Вона не розвинена і розвивається несистемно. Особливо це помітно показово на вулиці Пушкінській в центрі міста. Як ми бачимо, пропускна здатність вулиці зменшена і, що показово, відібрано у водіїв безліч паркомісць. По одній стороні вулиці зроблено велосипедну смугу. І це в центрі міста, де завжди брак паркомісць. І зверніть увагу, без альтернативи, ніякої парковки поблизу не побудовано. А також, до речі, тут багато будинків і офісів, і людям просто немає де припаркувати. Також багато магазинів, в тому числі продуктових. І доставщики товарів змушені паркуватися з порушенням. І виходу в них немає. Також під питанням взагалі, для чого вона тут. Велосипедистів обмаль, які б там катались, і великої доцільності в її існуванні тут немає. А тепер для порівняння розглянемо велодоріжку в Німеччині. В рандомному місті, як бачите, доріжка розташована на тротуарі, виділена кольором, і велосипедисти нікому не заважають. В інших місцях, де немає можливості їздити по тротуарам, велосипедам дозволено тимчасово виїжджати на дороги. Виїзди виділені розміткою. І в цих місцях швидкість автомобілів обмежена до тридцяти кілометрів на годину. У великих містах є спеціальні доріжки на проїжджій частині і спеціальні світлофори для велосипедистів. Ці доріжки зазвичай прокладені поза жвавими дорогами, щоб не заважати міському транспорту. Також велике значення мають традиції. В Німеччині почали їздити на велосипедах чи не одним із перших у світі з самого моменту їх винайдення.
До речі, винайшов велосипед німець барон Карл фон Дрес в тисяча вісімсот сімнадцятому році. Правда, тоді він ще був без педалів і мав назву «Машина для бігу». Пройшовши безліч удосконалень, велосипед дійшов до нас таким, яким ми його знаємо сьогодні. В Німеччині кожен водій проходить довге навчання. Кожен водій має велосипед і кожен велосипедист має автомобіль. В Німеччині на кожну тисячу населення приходиться приблизно до шістсот автомобілів. І навчання починається в школі, де дітям проводять заняття з правил дорожнього руху і проводять практичні вправи під наглядом поліції, навіть перекриваючи окремі ділянки доріг, щоб відпрацювати навики їзди на велосипедах на практиці. І діти здають заліки. І вже виїжджаючи на дорогу, вони підготовлені і знають правила дорожнього руху. В Україні велосипедистом може стати будь-хто, навіть без елементарних знань правил поведінки на дорозі. А от зараз вам трішки відео з велосипедистами з доріг Києва. Ось тут ми бачимо, як велосипедисти рухаються по полосі громадського транспорту, хоча паралельно є побудована велосипедна доріжка. Водії тролейбусів будуть раді таким попутчикам. Ось тут велосипедисти ледве не зіткнулися, тому що один із них їде по зустрічній полосі в другому ряду. А тут ми бачимо класичний випадок. Велосипедистка, дівчина, вирішила проїхатись по пішохідному переходу на червоний сигнал світлофора. Ну, так їй, мабуть, вважається, буде швидше і краще, і нікому вона не завадила. А тут представник велосипедистів вирішив проїхати трішки по зустрічній полосі. Ну, а чому б і ні, йому можна. А це в нас представник гловістів. Приклад проїзду на червоний сигнал світлофора, тому що замовники чекають своє замовлення і потрібно швидко доставити. Але він не розуміє, що це може бути дорога в один кінець. Цьому велосипедисту здається, що його утискають на дорозі. Насправді він теж не читав правил дорожнього руху. Він не розуміє, що водій повинен зайняти крайню праву смугу, навіть тоді, коли вільні всі інші.
Є водії такі, що поступаються, є такі, що підтримують, ну, там сигналять в підтримку, от, е, від'їжджають. Там. А є такі, що от він спеціально їде, і три полоси свободних, ну він їде по крайній і прямо коло тебе.
Спереду це має бути світлоповертач білого кольору, по бокам.
Що ж ми бачимо в Україні?
Кольору.
Штрафи для велосипедистів законодавчо не врегульовані.
Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на велосипеді повинен бути встановлений
Хоч і прописана якась відповідальність, але на практиці вона не застосовується.
Якщо ж не дотримуватись правил, то вам загрожуватиме штраф. А от якщо дії велосипедиста спричинили Д Т П, то це потягне за собою серйозніше покарання.
В Німеччині, до речі, є просте правило: хто винен, той відповідає. Якщо велосипедист порушив правила і спричинив Д Т П, то платить він за все, навіть якщо травмувався сам.
Велосипедист має право керувати велосипедом, який обладнаний сигналами правил.
В Україні же діє правило «винен завжди водій автомобіля», тому що він керує транспортним засобом з підвищеною небезпекою.
Якщо перехрестя регулюється сигналами світлофора або сигналами регулювальника, зобов'язаний їх виконувати.
Така застаріла норма дає можливість велосипедистам зловживати своєю поведінкою на дорозі.
Як і відповідно виконувати правила.
Також ще є велика проблема в самооцінці велосипедистів.
Буває таке, що є Д Т П, але він має якоїсь фактичної шкоди.
Вони вважають, що кожен автомобіліст їх ненавидить і намагається підрізати на дорозі, обігнати, обризкати водою з калюжі.
Да? І це може обійтися штрафом і постановою про адміністративне.
І на цьому фоні вони агресують і намагаються всім довести свою якусь перевагу.
Бувають наслідки травм середніх або тяжких тілесних ушкоджень. Тоді може йти мова.
А тут ми бачимо велосипедиста з ущемленою самооцінкою, коли він намагається розібратися з водіями на велодоріжці. Не отримавши відповіді від водія червоного автомобіля, він продовжує свої дії і отримує те, що шукав – пригоди на свою п'яту точку. По-перше, водій велосипеда не мав права робити будь-які зауваження, на це є поліція. По-друге, постає друге питання, чому там припарковані автомобілі? Тому що парковку на тротуарі прибрали, на дорозі намалювали велосипедну доріжку, і водіям, щоб пройти до офісу, в магазин чи в будь-яке приміщення, вони змушені зупинятися на проїжджій частині, порушуючи правила дорожнього руху.
Я хотів, щоб водій не порушив правила і з'їхав з велодоріжки, тому що він стояв машиною неввімкненою, без навіть аварійних, без аварійного світла.
До речі, в Німеччині забороняється робити будь-які зауваження комусь іншому. На це є поліція. Саме для того, щоб уникнути ось таких випадків.
Я думаю, ні для кого не стане відкриттям, що більшість велосипедистів абсолютно не знає правил дорожнього руху або свідомо нехтує ними. Причому це їм не заважає у випадку якихось конфліктів на дорозі чи Д Т П звинувачувати у всіх гріхах саме автомобілістів, кажучи щось на кшталт «права купив, а їздити не купив». І така безвідповідальність не тільки погіршує взаємовідносини на дорозі, а ще й кидає тінь на свідомих велосипедистів, що сумлінно виконують всі вимоги П Д Р. Тож давайте нарешті це виправляти.
Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета.
А ось цей канал велоблогера Велопланета рекомендую дивитися всім велосипедистам. Ви не тільки станете розумнішими, а й збережете своє життя. Нам постійно вливають думку, що велосипедист є рівноправним учасником дорожнього руху. Але це не так. Читаючи правила дорожнього руху, ми вже бачимо обмеження для велосипедистів, як ото рух по колу, обмеження повороту ліворуч, переїзд перехресть і так далі. Але самі велосипедисти ці правила не читали і тому рухаються і по тротуарах, і по пішохідних переходах, і як їм взагалі заманеться. Але які штрафи передбачені для велосипедистів? В Німеччині середній штраф десять-тридцять євро. Це за рух по тротуару, в протилежному напрямку по велосипедній доріжці, рух без ліхтаря в нічний час. Особливо дорого велосипедом переїжджати Ж Д-переїзд на червоний сигнал світофора. Це вже триста п'ятдесят євро. І їзда в п'яному вигляді. Це від кількох сотень євро до позбавлення водійських прав. І поліція цим реально займається. Зупиняє велосипедистів і штрафує.
Äh, mir ist es ja auch daran zu gelegen, dass ich einen angenehmen Tag verlebe und dass ich auch mal jemandem helfe oder auch mal was erkläre, was er vorher nicht wusste.
Що ж ми бачимо в Україні? Штрафи для велосипедистів законодавчо не врегульовані. Хоч і прописана якась відповідальність, але на практиці вона не застосовується.
Ja, aber es sind halt so die Sachen, die wir so erleben können. Also durch die gleiche Ebene begegnet man sich auch in einem anderen Level und ähm, man geht auch ganz oft auseinander, selbst wenn derjenige dann ein Bußgeld erwartet, man hat ihm das erklärt und man ist trotzdem auf einer freundlichen Ebene und wir erfahren auch ganz oft Anerkennung für unsere Arbeit, dass wir auf dem Fahrrad arbeiten und eben diese Komponente, dass es jetzt bei der Polizei auch gab. Das gab es ja vorher in der Form nicht. Das ist eigentlich eher, das kommt überwiegend positiv bei den Menschen an.
Київський мер їздить велосипедом мало не щодня. Переконаний, це додає йому енергії на весь робочий день. Маршрут чималий – по двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Та навіть із таким велосипедом намотувати кілометри екс-спортсмену важко. Мер скаржиться на водіїв, які кидають свої автівки на тротуарах.
На тротуарах стоять автівки.
А тут мер Кличко дивується, чому автомобілі запарковані на тротуарах. Може тому, що хтось не побудував ні одної парковки і ні одної стоянки у місті Києві. І хтось обіцяв перехоплюючі парковки біля метро, але теж забув про це.
Велосипедом на роботу планували приїхати і деякі депутати Київради, але на тутешній парковці жодного велосипеда.
В костюмі незручно зовсім.
Ну, мне далековато, мне двадцать километров ехать.
Я живу за містом.
Приїхали на автомобілі? На якому автомобілі?
Звичайний автомобіль у мене.
Який?
Volkswagen. Volkswagen, народний.
Як правило, пропагандою велосипедів займаються, як правило, ті люди, які і в житті ніколи на них не їздили і не мають, і не збираються їздити. Ось приклад. Депутати Київської міської ради. Чому і навіщо їм це потрібно? Дуже просто. Корупційна складова. Малювати розмітку на дорозі на тротуарах – це недорого. Але затвердити бюджет на розвиток інфраструктури – це дуже великі гроші. І великі гроші, які можна покласти собі в карман. Тим більше, як правило, нічого не будується, просто розмальовують уже існуючі дороги і тротуари.
Київський мер їздить велосипедом мало не щодня.
Конечно. Конечно.
Маршрут чималий – по двадцять-двадцять п'ять кілометрів.
Что?
Они пиздят.
Визначено, якщо до роботи не більше трьох кілометрів, вигідніше їздити велосипедом навіть ніж автомобілем, тому що обслуговування автомобіля в Німеччині дорого і дорогий громадський транспорт. Чому до трьох кілометрів краще велосипедом? Виявляється, якщо більше, то людина вже втомлюється і працює з меншою віддачею, і перевтома йде їй не на користь. А в Києві мер Кличко вважає, що нормально з Троєщини приїхати в центр на велосипеді. Можливо так, якщо тобі двадцять років. А якщо більше, я вже прямо бачу, як лікарі, пожежники, вчителі і будівельники добираються на роботу велосипедами в свої сорок, п'ятдесят, шістдесят років. Так, велосипедну доріжку зробити, розмалювавши асфальт, дешевше, ніж будувати метро. До речі, вартість дешевого беушного велосипеда в Німеччині починається від десять-п'ятнадцять євро. Тому в Німеччині велосипеди скрізь, біля будинків, торгових центрів. Є перехоплюючі парковки саме для велосипедів, біля станцій метро, електричок і автобусів. А якщо реально потрібен велосипед, його можна просто банально знайти на вулиці. А це Берлін, станція електричок. Як бачите, люди залишають тут велосипеди і їдуть у своїх справах. Що характерно, є дуже багато велосипедів, які вже тут знаходяться декілька років, можливо і більше. Видно, що вже спущені колеса, ланцюги і ржаві. Можемо бачити ще один досить хороший велосипед. Ось тут ще ми бачимо велосипеди. Їх ніхто не забирає, вони тут стоять собі самі по собі і нікому вони не потрібно. Чому люди покидають велосипеди? Невідомо. Можливо, забувають, на якій станції електрички чи метро їх залишили, або просто купують нові і щоб не платити за утилізацію, нікуди їх не відвозити, просто їх залишають.
А ось це ви можете бачити велосипед. Його тут пристебнули, і він вже навіть заріс травою. Хазяїн, мабуть, забув, де він знаходиться. Як ми бачимо, культура водіння велосипедів в нашому місті знаходиться на низькому рівні. В порівнянні з Німеччиною ми знаходимося в кам'яному віці. І причина в несистемному підході створення велоінфраструктури і відсутності навчання велосипедистів правил дорожнього руху. Причина цього всього в бажанні керівництва міста заробити гроші і ніякого системного підходу, і ніякого продумування стратегії розвитку як автомобільної інфраструктури, так і велосипедної. Ваші думки можете висловити в коментарях. Буде цікаво почути вашу думку.